Вітаю всіх учнів п'ятих класів, всіх учнів старших класів, які хочуть знати математику. Тема сьогоднішнього уроку – промінь і пряма. Цими поняттями ви знайомі з початкових класів, тому нагадаю, що промінь – це, якщо ми візьмемо відрізок А Б і продовжимо його, наприклад, за точку Б, то отримаємо промінь А Б. Ви бачите це на малюнку ліворуч. Точка А – це початок променя А Б, кінця у променя немає. Записуючи назву променя, ми обов'язково на першому місці ставимо початок променя, тобто ту точку, яку є початком. Тому на нашому малюнку промінь А Б. Якщо ж я продовжу відрізок А Б за точку А, то початком променя стане точка Б. І таким чином промінь, який буде на малюнку в нижній частині слайду, це промінь Б А. На першому місці ми пишемо початок променя. Промінь має початок, але не має кінця. Тобто ми можемо цей промінь продовжувати, ну, скільки нам вистачить аркуша паперу, тому, ну, будемо цей промінь малювати, скажімо так, так, щоб він був намальований досить розумно. Наше перше завдання – накресли промінь з початком у точки А. Зараз я це зроблю. Ось наш промінь з початком у точки А. Відклади від точки А один за одним два відрізка по чотири сантиметри кожен. Для цього ми використовуємо лінійку. Від точки А відкладаємо один відрізок, точка Б і А Б, щоб було чотири сантиметри. А від точки Б відкладаємо ще один відрізок довжиною чотири сантиметри. Отримуємо точку С. Ось як виконується це завдання. Якщо продовжити відрізок АБ необмежено за обидва кінця, то отримаємо пряму. На вашому, на нашому слайді пряма розташована ліворуч. Назва прямої складається з назви будь-яких двох точок, які належать цій прямій. Також пряму можна позначати однією латинською малою літерою. Тому ту пряму, яка на наших екранах, можна назвати пряма А Б за назвами двома, двох точок, або пряма Б А, в даному разі, на відміну від променя, точки А і Б рівноправні. Або можна назвати пряма А маленьке. Пряма не має ні початку, ні кінця, тому ми на малюнку зображуємо, ну, скажімо так, якусь частину прямої, які, цю частину ми можемо продовжити в обидві сторони. Через будь-які дві точки можна провести пряму і до того ж тільки одну. Доповняльні промені. Доповняльні промені є новим поняттям, з яким ми саме познайомимося у п'ятому класі. З поняттям прямої променя ми знайомі з початкових класів. Кожна точка, що лежить на прямій, ділить пряму на два променя. На нашому малюнку точка К поділила пряму Б на два променя. Промінь К М і промінь К Л. Ці промені називають доповняльними, тому що один з них доповнює інший до прямої. Разом Промені К М і К Л утворюють пряму. Ну, цю пряму ще можна і назвати пряма Б, в залежності від того, що нам треба для задачі. І зразу спробуємо це закріпити. Запишіть промені, зображені на малюнку, і чи є серед них доповняльні. Е, нагадую, що промені ми записуємо, починаючи від початку променя. Для всіх цих променів, які ми бачимо на малюнку, початком є точка А. Значить, на нашому малюнку промінь А Б, промінь А Д, промінь А С і промінь А К. Чи є серед цих променів доповняльні? Якщо ми розглянемо і побачимо ось цю пряму Б Д, то зможемо здогадатися, що наші промені, візьму чорний, наші промені А Д і А Б і А Д доповняльні. Більше на цьому малюнку доповняльних променів немає. Зокрема, промені А С і А К, наприклад, вони не є доповняльними. Доповняльні промені – це завжди пара. В даному разі це пара променів А Б і А Д. Наше третє завдання, до якого я підготував декілька малюнків, чи перетинаються промінь К Л і пряма А Б. Ну, я все буду червоним брати. Це наш перший малюнок. Промінь К Л, ось початок променя точка К, і промінь нескінченно продовжується. І ми бачимо, що пряму А Б він перетинає. Ну, буду ставити плюсик, да? Другий наш малюнок. Чи е, відрізок К Л, відрізок обмежений двома своїми кінцями, тому ну, я можу його провести. І пряма, і промінь Н М. Промінь Н М нам треба продовжити для того, щоб побачити, хто не бачить так, чи вони перетинаються. Бачимо, що відповідь ні. Ну, я буду поки плюс і мінус писати, а потім відповідь напишу як треба. Пряма К Л. Пряма К Л немає початку і немає кінця, ось я її продовжив. І відрізок М Н. Ми бачимо, що відрізок М Н не перетинає. Не перетинає відрізок М Н. Четвертий. Е, пряма А Б, ось вона, я її можу провести так побільше. Пряма А Б і промінь Н М. Промінь Н М, зауважую, що початком цього променя є точка Н, а не навпаки. І якщо ми цей промінь Продовжимо, то побачимо, що ці дві геометричні фігури чудовенько перетинаються. П'яте. Пряма А Б, ну, поки не буду продовжувати, і пряма М Н. Ну, в принципі, можна навіть без малюнку, без продовження прямої М Н побачити, що вони, ці два геометричних об'єкта, пряма і промінь, перетинаються. І нарешті шоста, промінь А Б, промінь А Б, початок точка А, А. Кінця немає, тобто ми можемо так продовжити. Пряма А Б і е, промінь, промінь А Б, перепрошую, і промінь М Н. Отут дуже цікаво, тому що промінь М Н, початком цього променя є точка М. Ми його можемо продовжити за точку Н, але ці два об'єкта, вони не перетнуться. Тому, якщо ми хочемо написати відповідь, давайте я вже візьму червоний. Значить, у нас у відповіді перший пункт, п'ятий, перший, четвертий і п'ятий відповідь так, а другий, третій та шостий відповідь ні. Наша наступна вправа. Розглянь малюнок чи правильне твердження. Я знову таки підготував шість малюнків, щоб нам, ну, на кожному можна було окремо розглянути твердження. Точка Д належить, точка Д належить відрізку А Б. Ну, буду відрізок зелененьким. Ви бачимо, бачите, що це далеко не так. Точка Д належить проміню Б С. Промінь Б С початок точка Б. І продовжується за точку С, в тому числі і точка Д належить цьому променю. Точка С лежить між точками А і Д. Ось наша точка С, а точки А і Д ось вони. Тому те, що точка С лежить між точками А і Д, це правильно. Точка С належить прямій А Б. Ну, пряма А Б нескінченно продовжується, вона в нас і на малюнку, і С належить, і Д належить, належить точки. Прямі е, промені, перепрошую, Б А, давайте я його наведу червоним. Я його наведу червоним. І промінь С Д, він в мене буде зеленим, не вийшло, давайте його червоним. Його один червоний, інший зелений. Чи є вони доповняльними? Не є вони доповняльними, тому що в них немає спільного початку. Вони лежать на одній прямій, але доповняльними не є. Тому тут відповідь ні.
Шосте завдання. Точка Б, точка Б, ось ця точка, належить як променю А Д, промінь А Д в мене, давайте зеленим візьму, як променю А Д належить, дійсно належить, так і променю Д А. А Д А, ну давайте іншим кольором, Д А в цю сторону. Ну, вона дійсно належить обидвам цим променям. Тому відповідь так. Ми готові писати відповідь. Значить, у нас у відповіді другий, третій, четвертий і шостий відповідь так, а перший і п'ятий відповідь ні. Їдемо далі. Далі в нас у цьому файлі. Села А, Б і С розташовані на прямолінійній ділянці шляху. Я, в принципі, її зразу можу позначити. Відомо, що А Б дорівнює п'ять кілометрів, Б С три кілометри. Яке може бути відстань між селами А і С? І далі автор дає підказку. Підказка полягає в тому, скільки, скільки випадків слід розглянути. Ну, тобто є такий натяк, що не один. Ми будемо схематично зображувати, тобто ну, ми А Б п'ять кілометрів на малюнку зобразити точно не зможемо. Тому пропонується спочатку зобразити більшу відстань. Ми, до речі, можемо брати за один кілометр брати один сантиметр. Це називається масштаб. Ну, будемо скоро вивчати, я думаю. Не так скоро, але будемо вивчати. Значить, А Б тут у нас п'ять кілометрів. А далі все залежить від того, яке буде положення точки С. Точка С має бути такою, щоб Б С, відстань від Б до С була три кілометри. Тому перший випадок, який ми розглянемо, це те, що точка Б розташована між точками А і С, тобто точка С лежить отут, і тут у нас три кілометри. В такому разі відстань А С це п'ять плюс три, це вісім кілометрів. Але ми повинні на цей малюнок подивитися і зрозуміти. Давайте я поверну положення точки А, положення точки Б. І ми повинні зрозуміти, що можлива ще одна ситуація. Це те, що точка С лежить ближче до точки А, ніж точка Б. Ось така ситуація. Тоді відстань від точки А до точки С від п'яти треба відняти три, і буде два кілометри. Виникає питання, давайте ми візьмемо це як чорнетку.
А чи може так бути? Оце в нас п'ять кілометрів, а точка С не тут лежить, не тут, а ось тут. Тобто точка А лежить між точками Б і С. Тобто оце три кілометри. Ну, наш малюнок, я думаю, ви бачите, що такого не може бути. Тому ми готові писати відповідь. Давайте згадаємо питання. Якою може бути відстань? Відстань може бути вісім кілометрів або два кілометри. Слід розглянути два випадки. Третій, ну, можна розглянути третій, але ми розуміємо, що такого бути не може. Поняття про площину. Точка, відрізок, промінь, пряма, а також багато інших геометричних фігур можна розмістити на площині. Площина є однією з основних геометричних фігур. Уявлення про площину нам дає, наприклад, поверхня стола, шибки, стелі, якщо уявити, що вони необмежено продовжені. Коли креслимо фігури, то аркуш зошита або шкільна дошка також є частиною площини, або можна казати моделлю площини. І ми крайню задачу, яку сьогодні розглянемо, вона трішечки пов'язана з поняттям площини. Ось розташовані точки А, Б, М і Н. Проведи всі прямі, кожна з яких проходить через дві точки з даних. Давайте я буду проводити, і тут ще буде друге завдання, треба буде ці всі прямі записувати. Тому я буду проводити і зразу писати. Ось прямі, які можна через точку А провести. Одна пряма, друга пряма і третя пряма. Я всі прямі, прямі провів через точку А, Б, А, М і А, Н. Потім через точку Б вже одна пряма є. Давайте ми проведемо ще можна Б, М і ще можна Б, Н. Запишемо, щоб не забути. Б, М, Б, Н. Після цього можна ще, остання пряма, яка тут є, це пряма М, Н. Скільки є? Шість прямих. І друге питання, наскільки частин ці всі прямі, які ми провели, ділять площину? Ну, частин буде немало, тому пропонується їх підписувати, нумерувати. Перша, друга, третя, четверта. Це всередині цього квадрата. Ну і пішли чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, О, перепрошую, з п'яти треба було. чотири в нас вже є п'ятнадцять і це шістнадцять. О, не з чотирьох нумерувати по колу, а з п'яти. Отже, шістнадцять частин. Я вже з вашого дозволу писати відповідь не буду. Нас чекає в кінці, як завжди, домашнє завдання. Воно просто не вміститься на один екран. Ось його перша частина, ось його друга частина. Якщо вам було корисно, надавайте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал.